І всім привіт, народ, з вас підписана вподобайка. Так, ми продовжуємо грати в Age of History 2, 3, 3. І я хочу ще раз. Та давайте ще раз. Блін, а може, я хотів ще раз рандомну країну обрати? Але я зараз подумав. Мені подобалось грати за плем'я. Але ні. Може, за якусь африканську країну? Блін, зараз я просто в третій частині майже ні за що не грав. І давайте все ж таки випадковий сценарій. Перша потрапившися країна. Це. Ну ні. Так, стоп. Чому цей сценарій? Я в цей сценарій вже грав. Ні, давайте. У, за Лівію. Вікторія. Коротше. Ні, все. Сучасний світ. І може за Австрію? Мені здається, за Австрію має бути цікаво грати. Тут, скоріш за все, є формування Австро-Угорщини. Альпійська імперія. О, це за Швейцарію. Це потім за Швейцарію. Ліхтенштейн. Я не сяду за Ліхтенштейн грати, бо це неможливо. Австро-Словаччина. Вау, це також прикольно. Австро-Італійська імперія. А щось ви просто вирішили всіх поєднувати з Австрією? Ой, ось це прикольно. Danubian Empire. Австрійський Рейх. Окей. Європейський Союз і Південна Германська конфедерація, враховуючи те, що мої провінції взагалі для неї не потрібні. Так, стоп, а ви хочете сказати, що нема Австрійської імперії? Є або Австро-Італійська імперія, або Австро-Словаччина. Давайте Австро-Словаччину зробимо, не знаю. Так, в мене сильні сусіди, а це завжди погано. Тому з усіма навколо покращу відносини. А сам, перше, що ми робимо, це проходимо ось тут переваги. Ефективність виробництва. Радники з питань інновації. Ну окей, щомісячна спадщина це не так погано. А тут. Потім качнемо вас. І перше, що робимо, це забудовуємо вас на мармуровий кар'єр. Скільки Так, дивимось на найдорожчий ресурс, який в нас є, і забудовуємо з... Починаючи з найдорожчого. Найдорожче це в нас мармур, потім... А, ні! Найдорожче це золото, потім мармур, потім папір забудуємо. Окей. Але щось мені підказує, що в мене не те, що багато золота тут. Одна золото, один мармур, один папір. Ви знущаєтесь так погано? Давайте сир, він більше одиниці коштує, пиво більше одиниці коштує, скло. Окей, залізо також більше одиниці коштує. Так, ні, давайте залізо почекаємо. Їх багато просто заліза. Так, сіль і більше одиниці вино коштує. Все, дивіться, у нас... Я зараз витратив всі гроші, і в нас з 28,1 прибуток збільшиться до, покажіть до скільки. Ну, зараз спочатку треба почекати, поки воно все побудується. До 35,9. До 35,9. Це прям, ну, це прям прекрасно. Але продовжуємо. Ми ще не забудували залізо. Прям все я забудовувати не буду, але залізо все ще більше одного коштує також, як і все інше. Тому не побудувати залізні шахти, це трохи Несправедливо буде по відношенню до заліза як ресурсу. Так, далі. Словаччина. Ми сильніше за Словаччину вже точно. Ми спокійно можемо собі викликати повну армію. Так, спочатку я розформовую знову ж. Мені подобається, коли всі одного виду війська. Так легше мені їх з ними розбиратись. Так, мені треба 7 піхотки, 7 танчиків. Ой, грошей не вистачило. 7, ось так. 7 піхоти, 7 танчиків. У мене зараз загалом 20... О, ні. 27 військ буде. В тебе точно буде якийсь союзник, Чеська Республіка, але... Так, я більше за тебе в економіки, я більше за тебе в економіки. Ви вдвох по економіці менше за мене. Враховуючи те, що в мене ще унікальні будівлі. Не забуваємо. Ефективність виробництва качну. Підвищення радника. Та я не бачу радника, якого я прям хотів підвищити. Блін, насправді так кажучи, у мене зараз досить швидко йде прибуток. І хотілося б... На, тримайте ще плантації хмелю. Бронзові. Я чокнутий, я трохи чокнутий. Лісозаготівлю. Я явно зараз помиляюсь тим, що відволікаюсь прямо на те, щоб всі унікальні будівлі побудувати. Так, рослинницькі ферми, 2 ранчо. І останнє це 7 ферм. Але таким чином я прям відчутно сильніше буду Словаччини. І Чехії. Чехословаччини. Сильніше Чехословаччини. Я чуть не сказав Словаччини і Чехії разом взятих, але це ж Чехословаччина просто. Словаччина і Чехія разом взяті — це Чехословаччина. Армія все збільшується і збільшується. Ось економічного радника. Блін, ось. Давай заміню економічного радника на той, який доход мені збільшить. Дохід. Так, зараз хочу подивитись. А мені правильно зараз? Мені неправильно зараз. Неповний ліміт пише. Я зараз хочу почекати, поки вони довикликаються. Подивитись, скільки в мене військ. 57. Ще 15 я можу собі дозволити. Ну, я прям сильний. Я прям сильний. Блін, насправді кажучи, тебе б забудувати... О, на мене Угорщина напала, а це навіть цікаво. А спробуй. А вперед. Давай навіть трохи вийдемо. Блін, найгірше, що вони зараз обходять Відень з усіх боків. О, Боснія підійшла. Ха, я розбив боснійські війська. Треба обережно бути. Так, все. І розбив. І угорські війська також розбив. Так, я просто хочу почекати, поки воно довикликається все. Все. Щоб вже повними військами піти. Та блін, ви знущаєтесь наді мною. Зараз я просто можу програти, якщо просто почекаю виклик військ. Ой, вони в'язли ще в один бій. Все. А найгірше те, знаєте, що найгірше? Що для Австро-Словаччини мені не потрібна жодна провінція клятих угорців і клятих боснійців. Так, вперед. Зараз головне добити їх війська. Добити прям. Все. Звільнити свої провінції. Блін, краще б на мене словаки напали. Чи щось подібне. Чи хтось подібний. Боснійці <laughs> прибіжали, самовбилися у мене прекрасно. Чому? Так, стоп, а чому звільнивши свої провінції, я в мінусі все одно? Це тупо? Бо я переміг всі бої. І тут ще румуни захоплюють. Що? Я все одно їх маю добити? То окей. А тепер мені ще й відновлюватись після війни з ними доведеться. Я ще не переміг. Все. Мені не потрібні ваші провінції.
Військові репарації, маріонетки зробимо. Та вперед. Все. Якимось дивом ми змогли перетягнути на себе тебе маріонеткою. Людські ресурси. Столиця. Давайте. Я все одно зараз чекаю людські ресурси. Тут призовний пункт, тренувальний барак точно потрібні. Укріплення для захисту якогось майбутнього. Якщо що. Бо ми б втрачали менше військ, якщо б у нас був якісний захист. Провінція з якісним захистом. Ну і на ось тут бонуси на призив. А це тільки арсенал? А ні. А хто? Коротше, байдуже просто забудовую. Age of History 3. Єй. Дякую, що написали, а то я вже забув. У мене ж пам'ять, як у рибки. У золотої рибки. Коротше, просто набираю зараз купа людського ресурсу побільше. То. Так нормально, Словаччина, ти ще жива? А ні, це Чешська, не туди йти. Що тобі оголосити війну, Чеська Республіка. Але ж Німеччина не вступить в цю війну проти нас. Це Чеська Республіка вирішить захистити Словаччину, але не Німеччина. Так, вони розбились. Круто. Я просто побачив, що вони там, Чехія програла Німеччині, значить, і Австрія також, о, і, значить, і Словаччина також виснажена. Значить, можна ось так зробити. Зробити вимоги. Фух, мені дали повністю захопити. Прекрасно. Але неосновані провінції — це жах. Головне, щоб на мене зараз ніхто сильний не напав. Україна, ти мене ворогом вважаєш, це за що? Ось це може бути проблемою. Так, зараз все вирішимо. Так, спадок цивілізації, купецька рада вже ж. Так, і те, що я б хотів би зробити, враховуючи те, що в мене багато нових провінцій, то це унікальні будівлі, впевнитись, що вони є. Бо, ну, я вам показував, ну, типу, я зараз чисто за рахунок унікальних будівель вивіз. Вони прям... Це максимально ефективне, що можна зробити. Тут ще золота копальня. Вау. Все. Я став сильніше, я став краще. Що, добудую столицю? Давайте вже. Якщо почали. Є. Це є. Насправді, так кажучи, мені б ліміт зараз забити. А, дякую за збереження. Прозвучало, як будто я сарказм це сказав. Так, Австро-Словаччина. Мені треба ще Італію. І Україна. Італія — це проблема. І Україна — це проблема. Якщо Італія, то це Сан-Маріно. Але в них 213 ліміт. Я не потягну, в них людський ресурс куди більше. В тебе 110 ліміт. І союзник Румунія. Я не потягну. Ні першого, ні другого. Хоча при цьому, так порівняти, економічно, вони економічно більше, італійці також економічно більше. Да, навіть враховуючи... Ну, знаєш, якщо я захочу більше за них стати, я це зроблю. Ось так, наприклад. Столицю. Для початку столицю забудую. І з дві провінції золотом. Столицю просто тому, що це столиця. Це столиця. Столиця — це столиця. Що? У вас якісь проблеми? Я не розумію. Вам щось не подобається. А тут буде прям багато економіки.
І прибуток хороший з цієї провінції. Після столиці забудую дві провінції золотом, і я прям буду мати прям максимальну перевагу над усіма. Ну, над сусідами. <laughs> Скільки там ще? Я вже втомився. Де там цей твій максимум? Коротше, байдуже, поки що. Поки що з тебе вистачить. Дві золоті провінції. Це те, що зараз буде давати мені також неймовірний прибуток. Ти почнемо з тебе. Ой, прикольно тут здешевшили мені будівництво. Ось ця провінція буде прям багато приносити. Ну, бо це золото. Age of History 3. Не вистачає ячеїк для будівництва. Я музей не побудував на музей. На арсенал. І хочеться ще і тренувальний полігон, і призовний пункт, і бараки. Бо вони дають людський ресурс місцевий. Мені прям критично не вистачає ячеїк для будівництва. Да, я міг би качнути їх там якось по-іншому. Так, 232, 121, окей. Давайте, по-перше, армію довикликаю, по-друге, блін, у мене проблеми. У мене проблеми. Я не тяну. До речі, можна всі унікальні будівлі. У нас спадщина щомісяця, це ти. Ось це проблема цього формування, те, що мені далі воювати з сильними країнами. Скоріш, з країнами, в яких куди більше людського ресурсу, ніж у нас. Гроші — це не проблема. Скільки тут? З цієї провінції вже 14 отримую непогано. На тренувальні бараки. Враховуючи те, що... Дивіться, я зі столиці отримую 18, і тут 120 економіки. Тут я отримую 14 з 79. О, тут трохи перекачана економіка. В принципі, я зараз можу ще одну золоту провінцію качнути. Золоту і в прямому, і в переносному сенсі. І лишилось тільки барак. Все. Ця провінція забудована, вона ще не до кінця. Ось, не до кінця, але вже 12 приносить. Ліміт полків 90 — це жахливо. Насправді так, мені б. Угу, дослідження. Столиця. Всі унікальні будівлі є? А, в тебе буквально всі будівлі є. Окрім ті, які дослідження дають. Тому вперед. В тебе будуть прям всі будівлі. Є. Так, далі те, що ми робимо, це... Давай в перевагах. Блін, дохід від виробництва також важливо брати. На купецьку раду докачаю. О, у нас багатьох радників нема. У нас спадщина ліміт полків. Ти мені ефективність оподаткування дай, а ти мені технічне обслуговування зменш. Далі ж я хочу пройтись по військовій академії. Мені байдуже, мені необхідна військова академія. Я завдяки ній прям відчутно збільшую ліміт полків, з яким я вже можу піти Закарпаття звільняти. Так, вас на двох, в тебе ліміт полків 107, в тебе 125, більше 200 ліміт полків на двох. Мені необхідна військова академія. До речі, що ще я можу зробити? Це взяти і залізти в економіку. Серйозно, ось так. Бо в цьому є сенс, у всіх забудована максимальний, їх унікальна будівля, через це економіка достатньо ефективна. І можна зараз, і їх максимум економіки зараз в провінціях не такий великий. Тобто я зараз, бачите, дуже легко зараз збільшую свій прибуток. Дуже легко. Вже 120-ка, 123. Ще більше буде.
Можливо, замість забудови столиці і ось вас золота. Краще було б всіх одночасно качнути. Яка вже різниця, як було б краще? Зробили, як зробили. Мені б 200 ліміт полків. Це було б прям ідеально, але кожен наступний рівень дає 8. Навіть якщо я зараз на всі 5 качну, а я отримую все. Ну, да, так. Давайте ось так. Один раз качаю, далі таку ж суму качаю в економіку. Ось так. Ось так покращення ліміта. Далі покращення економіки. Ось так. Ще перевага. Типу, а вже ж дохід від виробництва. А вже ж дохід від виробництва. Тут навіть не обговорюється це. Так, ще раз військова академія. І ще раз економіка. Академія. Економіка. Тут, бачите, вже дуже багато провінцій прям забудовані повністю. І академія. Є. Давай, я хочу, щоб все червоне було. Ось все. Все червоне. Що може бути краще? Мені здається, я тут трохи нерівно викликав. У мене там людські ресурси закінчились, 15 тисяч лишилось. Так, я нерівно викликав, я не довикликав. Ви знущаєте? Ні. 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 Я не хотів важкі танки викликати. Вибачаюсь. Так, перше одну піхотку. Ой. А, ні, я все. Я тупий, який я тупий. Я все правильно зробив. Це просто покращити полки, це. Який дурний. Я думав, це просто інші. Що я наробив? Скільки танків не вистачає? 21 тисячу танків не вистачає. Прекрасно. Все зараз буде. І... Окей, продовжимо вже. Доробимо це в наступному відео, тому що я не знаю, як. Наскільки все жахливо буде, тому що з Італією 256 ліміт може бути проблеми, та і навіть проти України з Румунією також можуть бути проблеми і відчутні. Подивимося, як воно буде. По посиланню ж в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри. Якщо ви придбаєте їх, будь ласка, залиште на них рецензію. Якщо у вас немає можливості їх придбати, то просто додайте їх до бажаного, це також мене неймовірно підтримує. Найбільше ж мене підтримує мій спонсор, нік якого можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки тобі і виходить ці відео. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі також неймовірно мене підтримують. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!